Так, можемо розпочинати. Е,
Що?
е, е, перше питання, е, чому саме Леонід Кравчук став першим президентом незалежної України?
Слухаю. Чому саме Леонід Кравчук? Бо він був на чолі У С С С Р, і він був більш як відомий на всю територію України.
Угу.
Тому, скоріш, саме він.
Угу. А чи підтримував його народ?
Важко сказати, бо е, Західна Україна, звісно, більше підтримувала Чорно, е, Чорновола, а Східна та Центральна більше е, того ж е, Кравчука.
Так, так. Угу. Угу. А а хто би було, е, хто б, якби уявити, був би кращим би керівником держави в перші роки її незалежності? Це був би Чорновіл чи все-таки ж Кравчук?
Чорновіл.
Угу.
сто відсотків.
Е, що, е, що змінилось за правління Кравчука? Чи все-таки ж просто держава пішла на такий стабільний старт? Чи може щось сталося таке, як, е, може, як шокова терапія в Польщі чи в країнах Балтики? Чи все-таки, ну.
Це, скоріш всього, було як шоково, бо почали, почались... Е, я зараз <laughs> згадаю це слово, як буде правильно.
Угу.
Приватизація е, заводів, при, підприємств і так далі.
Угу.
І для людей, які жили е, багато років в радянській системі, це було все шоком.
Угу.
Нова валюта, нове... Тобто для людей це було нове щось.
Угу. Е, е, ну, т- е, так. А чи був б е, Кравчук близьким другом Єльцина, чи все-таки ж він ставився до нього нейтрально, чи навіть негативно?
Скоріш за всього, він ставився до нього... Я не поглиблювався в його відносини з Єльциним, але я вважаю, що він ставився до нього нейтрально.
Угу. А е, чому саме Кравчук виграв на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на довго, то, е, на, е, е, на, до, е, на дострокових виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а не Чорновіл? Це пов'язано е, з тим, що е, м, через корупцію, чи, е, можливо, народ.
Е,
Можливо, можливо, на той момент це було зародження як початок української демократії, тому на той момент, можливо, народу і не давали таких прав. Як, як, ну, якщо дивлячись, якщо дивитись на економічну та, ну, стан людей, економічний стан людей у дев'яностих роках, він був, на жаль, вибачаюсь за російську, печально.
угу. Е,
Тому, можливо, просто біль-, більшості людей було не до виборів на той момент.
угу. Ну, е, е, так, і е, ці, е, та, також унікальна така е, історія на цих виб... на дострокових виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли в першому, е, в першому турі е, е, переміг е, Кравчук, але е, тут вже ми бачимо спад його, е, ем, його як такої е, та, популярності е, серед народу, а, і перемога вже і в другому турі, на диво, вже е, перемогу е, взяв, ну, е, найбільше голосів набрав саме Леонід Кучма.
Популярності.
Це е, м, е, і е, цікаво, чи е, Кравчук ставився погано до, е, до Чорновола, ну і навіть до Кучми.
Так, він, він погано з них стався, бо вони були проєвропейськими більше як. А він був, він був за нейтральну Україну, за внеблоковий статус, він, він довіряв Будапештському меморандуму.
Угу.
Чорновіл же більше розумів, що він, що Москві взагалі не можна довіряти. Але на той момент його ніхто не послухав.
Так, згідно з е, е, результатами виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, е, е, біль, е, більшість Чорновіл набрав тільки на території Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей. Тому, можливо, через те, що, е, можливо, е, такі індустріальні райони Сходу і центру були, мож, можливо, ну, е, ну, на Сході там, е, ну, особливо в роки, навіть перші роки після Радянського Союзу, та навіть, та й навіть до дві тисячі чотирнадцятого року е, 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 об- е, х- е, м, Харківська область, то е, і інші були, можливо, проросійськими, і тому, можливо, вони набрали і більшість, тому що е, три, обл... три області проти там десять, ну, е, двадцять, до прикладу, ну то це, м, е, ну, але, але чому, е, ну, е, Чорно, чор, е, так, е, кандидатурою Чорновола в президенти так е, знехтували? Чому тільки в регіонах, в регіоні Галичини його якось сприйняли, а чому в іншій, е, в іншій частині України його не сприйняли? От як до нього віднос, відносились навіть в Києві, якщо ви можете сказати?
Ой, <laughs> я не можу сказати, як в Києві, скоріше всього, я більше читав про те, як до нього відносились на Сході.
Мгм.
На Сході до нього відносились негативно, бо сам наперед він був проти будь-яких стосунків з Москвою, і це факт.
Мгм. Мгм.
Він, він був радикально проти, проти будь-яких стосунків з Москвою та будь-яких проросійських законів, каналів тощо.
Мгм.
Тому саме, а у тих же східних регіонах, наприклад, тому ж Харківській, той же Харківській області, Луганській, Донеччині, у них були сім'ї в Москві, о, ой, в Москві, в Росії.
Е, так.
Тому їм просто не хотілося так як губити зв'язок з рідньою.
Угу.
Отак це буде правильно.
Так, ну, е, я також знаю, що з початку війни, з- е, якщо я не помиляюсь, багато е, т- е, таких е, родин, які мали навіть е, ну, е, знайомих в Росії, ну, родину, там, братів, сестер, то вони, е, ну, е, роз- здається, перестали з ними спілкуватися, якщо е, ті, хто е, були е, ті, ті е, рідні, які були повністю зазомбовані там і е, цією російською пропагандою. І е, ну, е, якщо я не помиляюсь, багато українців з початку, з початком війни взагалі е, навіть е, е, перестали, е, не по, можливо, навіть по, ну, е, е, поки війна, а може і, і далі, і, і ну, чуть не на все життя перестали спілкуватися з, м, з е, своєю ріднею в Росії. Е, А, м, тобто, е, Куч, е, ой, е, Кравчук, е, він був е, ну, за нейтралітет України, е, так?
Так.
Угу. Е, а, а як ви думаєте, е, зі см- е, е, чи ну, докинув тут своїх п'ять копійок, чи, можливо, це сталося е, не за його там м, наказом, замовленням, е, там вбивство Чорновола? Чи це, можливо, під, е, підставили росіяни навіть за його патріотизм?
Скоріш за всього, до цього приклало руки Ф С Б, я гадаю, бо Чорновіл був надто невигідний Москві. Це було очевидно просто.
Угу. Угу. Е,
Ну і, скоріш за всього, цьому сприяв то, на той момент чинний президент України Леонід Кучма.
угу. Е, ну так, відомо, що за його, пр- е, за його правління багато таких випадків ставалось. М, І, ну, е, це пі- ну, видно, що е, діяла якась така, е, навіть в Україні, е, секретна служба, яка всіх е, противників, можливо, Кучми е, нейтралізовувала там, е, вбивала. Е, і е, Леонід Кравчук запам'ятався е, економічною кризою, е, нестабільністю, там, шахрайністю. А чи можна би було е, якось це е, йому, якщо так подивитися е, з, е, з такої з боку точки зору, чи, мо, е, чи, чи могла Україна без цього обійтись?
Без цього, без оцього всього економічного...
Економі... Так, так.
А, скоріш за всього, ні, бо це, <laughs> це частина її ставлення на... на зараз згадаю, як це буде українською, на...
Угу.
З планової економіки на... Зараз пам'ятаю, як російською буде, але не пам'ятаю, як українською.
Угу.
<laughs> Я не можу згадати, я скажу російською, вибачаюсь.
Угу.
Свободний ринок.
Ну, е, вільного, р- до вільного ринку.
Тобто, так, так, вільний ринок.
Угу.
Становлення до вільного ринку, воно було для України трохи специфічним, бо люди, у людей не було на, накопиченого капіталу, щоб відкрити, наприклад, свій бізнес або свою якусь, своє якесь, ну, своє діло, так сказати.
Угу.
Це зараз люди почали, тобто люди вже накопичили свій капітал в дев'яностих, двохтисячних, і ось почали відкривати свій бізнес у всьому. А, тобто, так було з кожною країною Європи майже. Спочатку В роки незалежності складно було, а потім вже легше та й легше.
Угу. Е, е, так. А, м, ч- після свого правління відомо, що в дві тисячі шостому році, ми трохи забігаємо наперед, е, Кравчук очолив список опо- опозиційного блоку там, е, не так, е, разом з м, е, Віктором Медведчуком і е, Бойком там, е, і іншими, е, і ще е, Н- Нестором Шуфричем. Е, це, можливо, якийсь його знак зближення з Росією, чи він, е, чи це, м, чи це, можливо, це просто політичний крок?
Скоріше за всього, зближення з Росією, я гадаю.
Угу.
Ну, це моя думка.
Угу. Е, е, а е, Кучма, коли е, став, е, ну, став президентом, він, е, що за нього, е, можливо, е, ну, змінилось, чи все-таки ж він перейняв владу просто з рук Кравчука і з, е, е, ну, в такому е, чистому виді, і, е, і зберіг її, передав її в наступні роки. Ну, але е,
А, він... Як це? Як це правильно сформулювати? А можете повторити, я щось не дуже зрозумів питання.
е, чи, чи щось змінилось, ну, е, простою мовою, чи щось змінилось, е, коли е, Кучма став е, президентом? Ну, чи е, все залишилось?
А, після Кравчука.
Так, так.
Е, багато чого не, не змінилося, але пішла більше русифікація. Наприклад, в Криму, в Криму дали статус автономії.
Угу.
Це було просто шокуючим, так би мовити. Е, почалась більше проросійська політика. Ну, Кучма, Кучма, як сказати, сидів на двох стільцях. Між, е, між Європейським Союзом та Росією. Трохи туди, трохи туди, і тому він мав підтримку як на Сході, так і на Заході України.
Угу. Е, а ч- м, ч- е, е, чи, м, тому і через те, що він так сі- сидів на двох стільцях, він і протримався е, на другому терміні? Чи це можливо в чому?
Так, саме, саме з такою риторикою він і потрапив на другий термін.
Ага. Угу. А е, м, мож, е, за Ющенка, якщо я не помиляюсь, можливо, а, е, ну, е, пішов якийсь е, зріст, чи все-таки ж зріст, зріст економіки, чи все-таки ж падіння?
С- м, За Ющенка, на Ющенка в, в- на правління Ющенка видалось непростий рік, дві тисячі восьмий рік — це світова криза на світовому ринку.
Так.
Але Ющенко зробив все, щоб цей світовий кризис був більш, більш-менш м'який для України. Тобто я вважаю, що це економічний ріст.
Угу. Так, ну, Ющенко був, е, ну, чи, м, ну, мав сильну підтримку серед народу. Е, й- е, м, і він на помаранчевій, на помаранчевій революції е, виборов все-таки ж, е, попри перемогу Януковича, виборов е, е, повторні ви, ну, все-таки ж люди вийшли на його підтримку, щоб е, е, зробити повторні вибори для чесності. І, можливо, він, с- він справді був е, ну, сильним керівником. Якби, можливо, йому би ще вийшло зупинити прихід, е, знову ж таки, Януковича, то е, він би був би справжнім таким національним е, лідером. Якби, ну, я- якби він настільки би е, щ- ще б зробив багато добрих діл і, е, м, е, і зміг б- балотуватися е, спокійно на другий тур е, з повною, з повною е, впевненістю і сміливістю, що він м, переможе. Тобто, е, й- е, е, м- можливо, це йому е, ну, е, через те, що в роки е, е, Кучми і е, Кравчука він був е, е, м, е, е, керівник, керівником чи з- е, е, засідачем, зда- е, якщо я не помиляюсь, Національного банку України, то, е, можливо, в ньому, е, т- мо- можливо, саме е, з е, в- праці в Національному банку він, е, ну, він знав, як е, керувати економікою. Чи, можливо, в нього був е, якийсь. Е, чи він особисто е, мав якісь плани? Ну, керувати економікою його навчив е, Національний банк, от саме його робота.
Мгм.
Чи все, ну, чи, е, чи справа не в тому? Чи...
Ну, в- по-перше, так, ц- Ющенко мав економічний досвід, а по-друге, він ще мав економічну освіту.
Угу. А,
М, Це, це дало про себе знати, як говориться в економіці.
Так, це, ну, це безперечно. Е, так. Е, добре. Е, дякую вам за інтерв'ю. Е, чи могли б ви е, ну, е, е, ска- е, для інтерв'ю е, ще сказати, можливо, ваше прізвище, ім'я, якщо ви, якщо у вас є бажання? Ну, е,
Так, є бажання. Мене звати Віталій Ігонін.
ага. Спасибі вам, Віталій. Е, дякуємо. Гарного вечора. Слава Україні.
Дякую. Героям слава. До побачення.
До побачення.
На все добре.
На все добре.